Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли знову в хоррор режимчик під назвою Midnight Sushi. Уже колись у мене виходив на каналі моєму відик, де ми також грали щось пов'язане з суші, і дуже таки цікаво, наскільки схожим чи не схожим буде якраз таки і цей режимчик, тому що в попередньому у нас як такої історії не було, ми просто крутили суші і в якийсь там момент за нами полювали різні і різні моби, монстри, ще щось там. А тут же ж це, по суті, по факту має бути якийсь хорор, типу, да? Диви, оце ось буде наша крамниця. Тільки мене зараз туди... А, ні, впустять, ладно. Все тако тут мигає, воно якось не недопрацьоване. <laughs> Воно багує. Окей. В принципі, звідси можна навіть і вийти, тому що нам сюди по факту і не потрібно. У нас є лобі, по два лобі, виходить, на одного, двох, трьох і чотирьох, відповідно, гравців. Тому, в принципі, в принципі, залітаємо таку... В оце давай. А, воно якесь баговане, почекай. <laughs> Так, я чую, хтось там щось відкриває. А, це нам показують автора, відповідно, мапи, я так розумію, да? Угу, окей. Ніч один. Угу. Як цікаво. Отако. Чого ми майже в кожному режимі кудись постійно їдемо? От що, якщо сюжетний хорор, значить кудись їдемо. Е, мій главний персонаж каже, що типу сенсей якийсь дав мені роботу, яку я так потребував так швидко, як тільки можна, і він сказав, що я нагадую йому про його сина. Я сподіваюся, що я зможу йому допомогти в цьому cozy place. Що таке cozy? Я не знаю, що таке cozy. Типу, ну, далекому якомусь такому, знаєш, не супер класному місці, походу. В принципі, окей. Ось тобі Sinister Sushi. Окей. Talk to sensei. Питань нема. Здоров. О, вітаю тебе, мій юний падаване. Your що? Dedication is commendable, just like your dear що? <laughs> Хто? Подожди, моя англійська не наскільки хороша, почекай. Як тільки ніч закінчиться, істинна натура е, суші світ пізнає, да? It's a cruel one. Але не бійся, якийсь warrior must be willing to face the challenges that come their way. А, да? Тепер давай трошечки створимо всякої їжі і будемо, типу, очікувати на наших клієнтів, да? Угу, поняв, питань нема. Окей, що робити? Я в лампочках застрію, суперсько. Може, треба відкрити двері, щоб сюди приходили, ні? Що? А ось диви. Обалдеть. Так, давай, старина, що там? Вітаємо в нашому суші-барі. Рис тут завжди ідеальний, і риба ніколи не попливе від тебе. Під тебе? Що? Для такого початківця, як ти, я рекомендую якісь нігірі. Чувак каже, я не впевнений, що це, типу, звучить супер вкусно. Це точно буде прикольно. Не хвилюйтесь, нігірі будуть коштувати вам два п'ятдесят. Прикинь, два долари п'ятдесят центів. Це сто гривень, чувак. Ти, що це за суші такі сто гривень коштує? <laughs> Прикол. Нормально. Так, plate. А, ми ще й, типу, самі будемо готувати, да? Прикол. Бемц. Що далі? Плитка є. Е, Grab a bowl. Що таке bowl? Типу. А, ага. Рис набираємо. Хорошо, що далі? Тепер треба його тут приготувати. Угу. Поняв. Бемц, рис зварився так швидко, прикинь, да? Обалдеть. Е, візьми salmon нігірі. Де він? Ага, ось до він. Бемц.
Бемц. А, то це не суші, це чисто рис і, ну, типу, канапка чи що? Дякую, я ставлю сервісу п'ять е, зірок. Хорошої вам ночі. Прикольно, нормально. Нормальний дядько, слухай, вічливий такий. І все, і нормально, він всі покушав, і бім-бім-бам-бам, пішов, воно щасливий, довольний. Так що, в принципі, я зробив свою роботу ідеально. А? Що це був за звук? Це був кіт, старіна. Ось отака лабуда. <laughs> Так. І що? Кішка? Кішка, кішка, прикинь. Ну, принаймні, почти похоже на то. <laughs> О, здається, він голодний. Давай дамо йому трошки риби, типу, да? Та питань нема. <laughs> В принципі то. Тут ще якимось чисто дивним таким, знаєш, образом оказалася оця миска для кота, прям така от. Ну, да, звісно. Тепер давай йому трохи дамо оцього сальмона, окей. Питань нема. Нагодуємо котика, все правильно. Треба допомагати братам нашим меншим. І дали бейджика. Generosity. Я не знаю, що це значить, що це за бейджик, але, в принципі, я думаю, котик буде довольний. А тим часом у мене новий клієнт. Да, слухаю. Вітаю в Sinister Sushi. Чим я можу допомогти вам? О, вітаю. Хм, що таке базоване-базоване е, річ у вашому меню, що не змусить мене розчаруватися? Що ж, ми маємо Infamous Tekamaki. <laughs> Я не думаю, що воно вам не сподобається. Я вам довіряю, тому давайте спробую. Окей, та нема старіна. Я готовий готувати все, що ти закажеш. Текамакі вже коштує п'ять баксів. Ну, п'ять п'ятдесят, якщо бути точним. Проте це ще до, до цих пір не дотягує до <laughs> справжньої ціни у нас. Але, в принципі, ладно. Як ти поняв, ціни тут не самі високі. Беріть плитку і е, готуйте, коротше, да? Бемц. Куди далі? Куди? Що? А, візьміть bowl. Коротше, ми опять будемо зараз готувати рис, да? Правильно? Да, диви. Окей, питань нема. Бемц. У нас якось так екран дивно миготить. Що за приколи? Так, бемц. І що ще? Греб макі. Це така суша одна єдина, поняв? <laughs> Оце тобі тека макі. Просто миска рису і одна сушину поклав. І це. Чекай, це чотири п'ятдесят коштувало? Оце коштує чотири п'ятдесят? Старіна. Ти мене вибач, ну я походу та якось чи намахав, чи що? <laughs> Обалдеть. Почекай, ладно. Це ти суш ми ще не готували, тому, в принципі, багато говорити лучше не надо. Robbery at Coal Coffee. Шокуючий інцидент. Е, local resident were left. Коротше кажучи, щось опять трапилось, да? Пограбували coffee shop. Обалдеть. Злочинець occurred. Що це за слова такі ви використовуєте? Я їх не знаю. <laughs> Це просто жах якийсь. Коротше, його, типу, бачило там, де там, де. Якщо ви там його побачите, типу, телефонуйте одразу, дамо винагороду, ще щось, третє, п'яте, десяте, в принципі, це не цікаво. Відпустіть мене, дайте я хоч позаймаюся своїм магазином. А, мене взагалі нікуди не пускає, я поняв. <laughs> Ей, я знаю це місце. Це за декілька вулиць звідси. Я надію, що він сюди не прийде. Ну, в общем-то, я так поняв, що хоррор, значить, починається прям тут десь, да? <laughs> Що, що це просто Злочинець? Обалдеть, що за Лара Крофт сюди прийшла? Алло. Дивіться, реально, Анджеліна Джолі. <laughs> Злочинець по-любому сюди прийде. Просто по-любому. Я чув, що я чула, що ваші суші, типу, самі вау-вау-вау тут, да? На райончику. Да. Я не знаю, що замовити. Не хвилюйтеся, я можу здивувати вас нашим, е, типу, спеціальним тамаго нігірі. Обалдеть. Це що буде зараз опять якась миска рису і <laughs> кусок якоїсь риби? чотири п'ятдесят. Угу. Прикольно, в принципі, понятненько. Я вже, в принципі, знаю, що робити. А, почекай, я забувся. Спочатку треба поставити ось отаку дощечку. І тільки потім іти брати миску з рисом, набирати її. Бемц і готувати. Але рис, обалдеть, як швидко готується насправді. Бемц. А, і що таке? Що таке макі? А чого опять макі? Там же ж було тама, тамаго, тамаге нігірі якесь там, що там, хто? Ну дивиться, реально просто миска риса і, і, і сушинка одна. <laughs> Обалдеть. Божечки. Дайте мені всього один долар, і я зроблю вам просто купу мисок з рисом і купу, ну може не купу, таку саму маленьку сушинку. <laughs> Проте, проте. О, my shift has ended. Типу, shift це зміна, да, я так розумію? Бо я вже забувся, чесно кажучи. Поговорити з сенсеєм. Наші дії можуть призвести е, до імпакту. Коротше, він так багато пише, я навіть і не знаю, про що тут е, взагалі сюжет. Ну він, напевно, мене хвалить, по-любому. А може і ні. <laughs> Що ти маєш на увазі, сенсей, питаю я. Подивися на поблизу restroom останньої ночі. Наша duty, що то то там. А, я тупо не розумію. А, піти відправитись до restroom у, типу, да? І перевірити, як там справи, чи що? Аби я міг так швидко перекладати і читати, як ти то говориш, ні? Ось що тобі restroom. А, я поняв, ладно. Хто залишив тут оце? Треба взяти швабру і поприбирати це все. Ну, в принципі, ти знаєш, з тобою не погодишся. Чи як? Чи спробуй не погодитись? Я не розумію, як говорити, почекайте. Де, де, не по... А, конкретно оцю швабру треба взяти, да? Бо та якась не така. Це тупо прикол. <laughs> Я не знаю. Обалдеть. Просто вода всюди, ти прикинь. В кабінках, перед кабінками, під раковинами. Oh my God! Oh my God! Оце, походу, до речі, якраз таки той самий крадій. Що за... Я ніколи не зустрічав таких страшних е- гайсів, проте... Це що це було? Maybe it was nice... А, можливо, це був хороший косплей? Старіна, слухай, я так думаю, що, <laughs> мабуть, ні. <laughs> Ти знаєш, дуже дивно, що ти не догадався, що, в принципі, коли виходить новина про те, що тут пограбували так-то недавно coffee shop, і це сталося якраз таки не так далеко, то... <laughs> Косплей. Ну, це, звісно, да, да. Вичудив. Ніч два. Отак от. Я просто відправився, типу, додому, да, і повертаюсь. А, ну да, диви. Знов я кудись їду, ну, це як обично. Моя перша ніч була дуже доброю. Не було ніяких складнощей з клієнтами. Проте новини, considering my luck, типу, щось з удачею зробили. Я відчуваю якусь небезпеку. Я повинен очистити свій розум, е, щось перед своїм сенсеєм, після того, як щось там, щось там. Коротше, якщо чесно, дуже тяжко поняти, про що вони говорять, коли так бистро печатають. Проте уже, що ж поробиш?
Поговорити з сенсеєм, наступний квест, окей. Питань нема. Сенсей. Алло. О, мій падаван. Сьогодні це кінець твоєї подорожі в Сенсей's Суші Бар, да? Запам'ятай, це було не просто про смачні суші, це було також про розуміння і е, respecting наші традиції. Respecting, коротше, ви поняли, поважати. Обалдеть. Просто обалдеть. Ладно. І що далі? Що тепер? О. Новий клієнт. Поняв. Чим я можу бути вам корисним? Ей, шеф, я чув ваші суші роли. Найкращий тип, що, що я чув, що ваші суші я чув, що ваші суші обсуждаються всім містом. Тоді, можливо, ви хочете спробувати їх? Це буде всього-навсього вам чотири п'ятдесят. <laughs> чотири п'ятдесят. Миска рису і одна сушинка. чотири п'ятдесят. Я не знаю, це смішно. Проте, ладно. В принципі то. В принципі то. Мені кажуть, роби, я і роблю. Що робить? Що робить? Нічого вже не поробиш. Миска рису. Давай сюди. Виглядає так, наче в нас скінчився рис. А, ну, да. Тоді, можливо, прийдеться замовити ще, ні? Або перевірити свій склад. Це що так, хіба важко? Ні? Я так не думаю. Тепер це якість. Я хочу відкрити свій, типу, грузовичок з їжею. І щось там, щось там, походу, да? О, це звучить дуже добре. Так тримати. Ага. Ну, діалоги просто, вообще, максимально шикарні, тарантиновські якісь, я не знаю. <laughs> Треба запитати сенсея про рис. Давай. Сенсей, схоже, що в нас закінчився рис. Не хвилюйся. In every crisis lies an opportunity. А, в кожен, в кожен кризис є можливість, да? Now go fetch me my old trusty truck. It has been patiently waiting. Ага. Тепер іди бери, коротше, мій е, якийсь там грузовичок, да? І що, і що? Е, запустити truck. Ага. Пішли. Котик, до речі, десь пропав. А. Слухай, нормальна та машина. <laughs> З картону? Проте, окей, якщо ми запускаємо. А, не запускаємо. Халепа машині, не працює машина, ну, і що робіть? Можливо, сенсей забув заправити truck? Сенсей, алло, що кажеш? Схоже, ви забули заправити машину. О, ні. Справжній воїн, каже, найде любий вихід із ситуації. Ага. І послав мене тупо в якийсь магазин. Обалдеть, обалдеть. Go to the store. Ну да, прекрасно, чуєш, який старий, да? Пердун. Сам забув заправити машину, каже, ні, це не я. Це шлях самурая, шлях воїна. <laughs> Це просто якийсь мем. Алло! Дратуті. Е, взяти мішок з рисом. Де мішок з рисом? Ага, воно ж де. Або ті запхнули, да? Це нам надо. Що там, скільки? Скільки? вісімнадцять баксів мішок рису. Ти що, що? Чи так дорого? <laughs> Money. Або ти пачку виложив, чув? Там, по-моєму, трошки більше було, чим <laughs> вісімнадцять баксів. Обалдеть. Окей, тепер давай візьмемо це і віднесемо додому. Хорошо, тоді добре, забираємо цей мішок і, в принципі, let's get it додому. Повернутися до сенсея у нас наступний objective. Ой-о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 й. Тікай, тікай. Та я, в принципі... О, ти ще й кричиш, тварь. <laughs> <laughs> Допоможіть, допоможіть, допоможіть. Оп, двері закрив. Ху, непогано. <laughs> Який жах, чого ж ти так, таке якесь... Бе. Ну це обалдеть, звісно, такого я не очікував. Каже, поклади рис. Ага. І що далі? Бемц. Закриємо ці двері на всяк випадок. Що далі є? Будуть. Да, ось до іде костумер. Отаку. Двері лицем відкриває, просто зразу видно потужний дядько. А, це вуса, ладно. Воу, це місце так пахне чудово. Шеф, зроби мені найкращий рол. Я кажу, що це будуть найсмачніші роли в вашому житті, і ваші суші коштуватимуть чотири п'ятдесят. Угу. Ну, в принципі, схоже на те, що в них, в принципі, ціни вообще всі такі. чотири п'ятдесят, чотири п'ятдесят, хто б щоб не замовив, просто чотири п'ятдесят і все. І, і типу, в будь-якому випадку це просто миска рису. І суші. Маленька така, одненька. Ладно, нам кажуть, роби, ми що, ми правильно, ми робимо. Тому, в принципі, що ж поробиш. Бемц. Рис готовий. Тримай сюди. І що звідси? Ага. Та сама сушинка. Поняв? Я поняв. Диви, тут просто скільки їх лежить разних, диви. Всього їх три види і отакі якісь канапки, типу. А він бере одну й ту саму. Ви що, прикалуєтесь чи що? Чого хоч якогось різноманіття нема? Ага, і в нас новий objective. Поговорити з сенсеєм. А чого ти вийшов? Я вас слухаю. Каже щось про увагу. А, не поняв. Запам'ятай техніку, яку ми працювали разом. Увага до деталей і... Е, ко... А, увага до деталей — це ключ до сердечка типу клієнта. Старіна! Ми просто робимо суші, ми не самураї. <laughs> Ти, в принципі, можеш розслабитись. А, а куди пішов? Ага. І просто пропав. Шикарно. Тобто я остаюсь один вночі в суші-барі, по вулицях яких ходить ще якийсь е, злочинець. Обалденно, просто шикарно. Вітаємо вас в нашому суші-барі, де кожен рол — це просто якесь творіння чогось такого, знаєш, прикольного. Тамаго нігірі він замовив. Давай тоді, в принципі. Ага, чотири бакси коштує тамаго нігірі. Тому, в принципі, і в принципі, взяти гроші. Давай, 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 давай. Швиденько тебе розрахуємо, в принципі, і швиденько так само приготовимо тобі твою байду. Бемц, let's get him. Я на цей раз взяв щось інше, диви. Обалдеть. Я на цей раз нарешті взяв не оту дурну сушенку, а уже отаку якусь канапку. Прикинь, тобі обалдеть як повезло, що в мене хоч зараз фантазія заграла. Так що давай. Смачного, бібі. І двері за собою закривайте, бо мені трошки страшно, що до мене зараз сюди прийдуть. О, моя зміна закінчилась. Обалденно, і просто цей телефон, який грає, як я не знаю, якась Nokia тридцять три десять, це просто прикол. <laughs> Ух ти йой. Ага, і ти прийшов сюди, да? Hands up!
<laughs> Ну він, напевно, так само розмовляє, я так думаю. Empty the cash register for me. Типу, опустоши е, цю касу заради, ну, для мене, або я буду стрі... А ти куди? Вибрати. Е, типу, подзвонити чи що? Не поняв. Call sensei or escape through the back. Ну він буде зараз стріляти, тому я, в принципі, погнав. Бібі. О, Runaway ending. <laughs> Так легко? В смислі? Не поняв. Я втік, back to lobby. Що, серйозно? Та ладно. <laughs> А, так тут диви, скільки є ендінгів так-то, ні? Ось, бути зловленим. Е... А, це не ending, чекай, це те, що якби він мене догнав на вулиці, я поняв. Є canon ending, це коли е, сенсей злов... зловив цього самого зловни... зловмисника. Потім died ending. Intruder в мене стрельнув. Секретна hero ending, це якби я просто потратив би робукси і купив би собі gun. Ну, вообще обалдеть. <laughs> Просто чотирнадцять цілих чотирнадцять людей, ти прикинь. <laughs> Також є Two Completions. Це що таке? You completed the game. А, це якщо я зараз пройду на ще одну кінцівку, я поняв. Ну і кінцівка Runaway. Просто втікти і просто all is good. Так що, в принципі, одна із хороших кінцівок мною пройдена. Ну і на такій чудовій ноті цей відеоролик підходить до свого завершення. Тож обов'язково, якщо він вам сподобався, ставте свій вподобайден, підписочку на канал, ну і пишіть щось в коментарі, я обов'язково все прочитаю. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.